Історія митної служби Черкащини тісно пов'язана з одноіменним черкаським мікрорайоном – Митницею. Саме тут у сиву давнину на перетині торгових шляхів було митне подвір'я, де брали плату за право торгувати на прилеглих землях. Історичні джерела свідчать, колись митницею називали саму місцевість та річку, що протікала поряд. У виданому тисяча вісімсот дев'ятому році описі Черкас і його повіту писали: «Місто стоїть на річках Дніпрі, Митниці і Солониці, околиця міста має тринадцять верст». Нині черкасці ототожнюють назву мікрорайону переважно з намитим берегом Дніпра, тоді як на історію назви мікрорайону варто дивитися глибше. Вона сформувалася завдяки розвитку торговельних відносин, а термін «митниця» вживали і в старослов'янській, і в тюркській мовах.
Воно походить від слов'янського мити, тобто отбирати, збирати. На відміну від пізнішого терміну, коли е, називався він е, таможня, від тюркського е, тамга або клеймо, яке ставилося на будь-яку форму власності.
Невелике митне подвір'я стало прообразом сучасної митної служби. Остання, до речі, у листопаді цього року відзначає двадцятирічний ювілей роботи у незалежній Україні.
Митниця наша була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли через рік після проголошення незалежності України. Вона була, спочатку це був митний пост Черкаси та митний пост Умань на базі Київської митниці.
Стягнення податку за перевезення вантажів мало місце ще у часи бурхливого розвитку країн Стародавнього Сходу. Тоді зароджувалися перші паростки торгівельно-митних відносин.
Перші митні відносини існували ще на початку світової цивілізації між першими рабовласницькими державами Стародавнього Сходу – Єгиптом, Асирією та Вавилоном.
Нині з митною службою Черкащини співпрацюють дві з половиною тисячі підприємств. З початку року загальний зовнішньоторгівельний об'єм склав більше мільйона тонн вантажу. У митній службі вже планують створити власний музей. Напевне, там з'явиться розділ і про згадуване вже митне подвір'я, адже з нього бере початок історія обласної митної служби. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.